Здоровенькі молоденькі!
Привіт.
Майнкрафт — це гра, в якій можна побудувати все, що завгодно. І так як я став новоспеченим мером Києва, я буду робити все на благо міста та всіх киян. Каспер, все туфта, давай спочатку. Тому в цьому відео я побудую Київ та прикрашу його постаментом батьківщини матері, виконаної з мармуру прямо з глибин Незеру. Побудую мега-автоматичну пічку на бамбуці, а також виконаю обіцянку, яку не зміг втілити в життя жоден з мерів Києва. Побудую метро на Троєщину.
<laughs>
Все це і багато іншого ви дізнаєтесь прямо зараз.
Клас. Клас.
Мене звати Каспер, нумо до пригод. Ну а зараз настав час подякувати моїм патронам та спонсорам на Ютубі. А особливо я Діма Ти Поняв, Іванові Березнюку, Бабабуль, Чернікову Андрію, Мас та ось цим хлопцям. А також людям, які залишили свої коментарі під минулим відео. Маколм, Драйв Кет та Рамірес. Дякую. А якщо ви хочете, щоб саме ваш комент потрапив в наступне відео, то просто залиште його. Ем, що я тут роблю? Просто звідси чудово видно мої володіння.
А що так, дійсно.
Але вже годі гаяти час, ходімо працювати.
Нормально.
Що ж, моя сьогоднішня пригода починається з вовни. Хм, хтось взагалі пам'ятає, яке відео не починається з вовни? Забивши нею весь інвентар, я відправився на північний кордон, щоб, як і в минулій серії, вирахувати точні координати Києва.
Не знаю. <laughs> Сергій Притула. <laughs> Так, іди нахрін.
Знайшовши потрібні координати, я почав будувати контур міста. І першою на черзі стала Оболонь. Це, якщо хтось не знає, північний район Києва. Але відразу ж зіткнувся з деревами, які заважали прокладати лінію.
Угу.
Тому було прийнято рішення знести їх до тирси. Поки я будував правий берег, на горизонті замайоріли розбійники, але вони встигли зробити правильний вибір, адже поки я, готуючись до бою, шукав молоко, вони просто зникли, як орки з Ізюму.
Опа. Вийдіть отсюда, розбійники.
<laughs> Тому я повернувся до своїх справ.
<laughs>
Е, ну як повернувся? Неймовірна вдача спіткала мене знову. Тому довелось знову стерти до борошна декілька нахабних кісток. Так, я буду діяти максимально по стелсу. Забирай свою кістляву дупу звідси. Як тільки з скелетами було покінчено, я повернувся до будівництва. І виявилось, що я десь протупив, і те, що я набудував, не збігається із кресленнями. Тому я вирішив почати будувати з іншого краю, щоб замкнути контур лівого берегу і знайти те місце, де я накосячив. Так, ну ця лінія поки скрізь збігається, і навіть оці відступи правильні.
Хм, ну тут все як і повинно бути. Походу прийдеться прибирати ось цю ось вовну. Тож я зробив собі ножиці і почав зносити блоки та будувати вже в іншу сторону.
Нормал.
Знести довелось майже все, адже помилку я зробив ще в районі Троєщини. Так, ну зараз сто відсотків буде правильно. І ось, лише пару годин по тому Київ готовий. Ну як Київ? Його контур. Нє, ну ви гляньте, ну, ну файно ж виходить, а? Але я вирішив на цьому не зупинятись і розкреслити його райони.
Угу.
Тим паче, вовни в мене ще було достатньо. По дорозі, до речі, я зніс березки, бо того що фу. Знаєте, не люблю рубати високі дерева, бо доводиться спочатку зрубувати їх, потім знову ставити ці самі блоки, щоб дістатися до вищих блоків, ну а потім знову їх зрубувати.
Да, є таке.
Бісе. Але менш з тим, в Києві вже з'явились Оболонський, Святошинський, Харківський, Деснянський, Дарницький і Печерський райони.
Є, є така справа.
І залишилось тільки заповнити все землею.
Нормал.
Тож, зібравши всі залишки докупи, я почав вирівнювати територію. Опа, дивіться, хто повернувся.
Розбійники.
Хм, що б мені з вами такого зробити? Де тут мій лук? Готово. Покінчивши з розбійниками, я продовжив розрівнювати територію та розкопувати горби. До речі, земля з яких мені дуже стала в нагоді, адже її потрібно було більше, ніж я думав. О, так, це саме те, що потрібно. <laughs> Ну що ж, база закладена, а це означає, що ми можемо відправлятись в Незер за кварцом для батьківщини матері.
О, це, це топово, це топово.
Для цього я озброївся залізним кайлом, і навіть не одним, але мене бентежать ті масштаби кварцу, які необхідно добути. Всього близько двадцяти трьох стаків блоків. Звісно, це не двісті тисяч блоків червоної вовни, які ми фармили в минулому відео. До речі, якщо не бачили, то обов'язково подивіться. Але
Ми вже дивилися. Ми, якщо що, вже дивилися, там посилання, якщо що є, на це, на цей відео в описі.
все одно це дуже багато, майже три забитих інвентарі. Гаст, ну ти шо? А якщо б я не сохранився? А якщо в мене програма із-за цього полетить, там все і так на соплях щас держиться.
<laughs>
Щас, нормальне було настроєння, день, все хорошо, то чого він в мене стріляє? А тим часом я отримав нове досягнення і думав вже повертатись додому, адже повністю забив свій інвентар.
Гаряча штучка.
Проте мене чекав ще один сюрприз. Нарешті я знайшов фортецю в Незері, але навіть не думав туди йти, тому що там небезпечно, а я одітий легенько, тому ми туди заскочимо іншим разом.
Опа! Фортеця. Ну та.
Повернувшись додому, я скинув весь кварц і подумав, що непогано було б обзавестись кайлом на вдачу три. Тим паче, що рівень в мене непогано так набрався, тому я скрафтив кучу інструментів і старим дідовським методом почав підбирати зачарування.
На другий захід до пекла мені поталанило знайти бастіон, який я теж поки що вирішив облишити, бо моя головна мета — це все-таки кварц.
Оу. Ну, кварцу достатньо, до речі, в принципі.
А й, до речі, вас не бісять оці свині? Я оце вічно боюсь, що вони мене скинуть
Ну, не знаю, можна просто їх запалити, а вони потім бігати будуть від тебе, і ти потім такий чик-чик, і все.
в лаву, тому доводиться їх оминати.
Ну, іноді так. Іноді так доводиться.
Що ж, пару годин по тому я набрав потрібну кількість кварцевих блоків, але ще треба пережарити їх в гладкий кварц, тому я зганяв до ферми ламінарії за паливом та викопав пару блоків кругляку, аби скрафтити пічки.
Нормал.
Java – це одна з найпопулярніших та
Дякую за рекламу, але ні, я хочу відос дивитися.
І поки кварц плавиться, <laughs> як я на жарі... А, вже осінь. І поки кварц плавиться, я добув глибинного кругляку, бо він теж бо він теж потрібен.
<laughs>
Тож, зібравши всі потрібні блоки, я приступив до зведення скульптури. І почати я вирішив з постаменту.
Так. Я хочу.
Вже ніч, а кроваті в мене немає, треба <laughs> зганяти поспати.
Ліжка, ліжка немає, а не кроваті.
До
Ліжка.
речі, я ще ж ні разу не показував, як я сплю.
Ліжка. <laughs>
О, знову жахи снились. З новими силами я знову почав будувати.
Жахи снілись.
Та чим вище ставала скульптура, тим важче було забиратись наверх. Але я згадав, що є така чудова штука, як будівельні рештування.
Підмізки.
Тому я був не проти ними скористатися, і справа пішла набагато швидше. Йоу, ну ноги готові, я максимально старався зберегти пропорції.
Ну, виглядає непогано.
Давайте тепер побудуємо тулуб. Добре, беру свої слова назад, не так вже й зручно з цими рештуваннями. Тому я вирішив побудувати платформу, аби спростити своє життя, і це дійсно трішки допомогло. Ого, тепер ще щит і меч треба додати.
Меч та щит. І герб України. Це голов... Це найголовніше.
Блін, ну треба ще трішки відбігти. Ні-ні, ще трішки.
<laughs> Ні-ні, ще трішки.
О, достатньо. <laughs>
<laughs>
Що ж, пані та панове, батьківщина мати у всій красі.
Го- Ну, г- герба України не вистачає, але добре. Можна було поду- побудувати, до речі. Чисто так.
Також я зробив ліфти, за допомогою яких можна буде підійматись на самий верх, і замінив підлогу. Це все, на що вистачило моєї фантазії, тому, можливо, в наступних серіях ми якось заповнимо цей простір. Але давайте будемо відверті, ми всі тут зібрались заради Троєщини.
М.
І перш ніж будувати метро, треба придумати, а що взагалі тут
<laughs> Троєщини. Я, до речі, не знаю. Я ніколи не був на Троєщині. Я проїжджав через Київ там десь декілька разів. Е, Я повноцінно в Києві ніколи не був. Е, Але, ну, якщо так, типу, я по місту ніколи не ходив, там нічого не, не робив. Я тільки проїздом був, де-факто. Тому я не знаю, що там при- за приколи з Троєщиною. Типу, хотілося б відвідати Київ повністю, але і ні часу, ні грошей на це немає. Так що якось так.
буде. Ще в першій серії цього виживання я хотів побудувати
Да й до того ж зараз небезпечно їхати. От коли війна закінчиться зовсім скоро, дуже скоро, то можливо поїду в Київ, відвідаю, може там на Комікон поїду, там іще щось буде. Може там іще якісь е, фести будуть. Треба буде відвідувати.
автоматичну пічку. Вона буде у вигляді голема, і щоб його побудувати, мені треба чорний та сірий бетон, для якого я накопав гравію у найближчій річці. А також здобув барвники чорний і білий. Добре, що ферма мобів працює на відмінно. А також мені треба кераміка, яку я добув у сусідній пустелі. Хоча, зважаючи на те, що вона знаходиться на краю світу, то не така вона вже й сусідня.
<laughs>
Стоп, що? А, треба ще його водою обробити. Тож, в сусідній річці, <laughs> яка зветься Дніпро, я швиденько переробив цемент в бетон і вже точно готовий будувати пічку. Сам механізм буде на двадцять пічок, до яких будуть підведені воронки. По одних буде поступати
Він будує заводик, він будує заводик чисто такий. Він цей олігарх. Каспер олігарх.
паливо, по інших ресурси, які треба переплавити.
Також я зробив механізм, який буде підіймати все, що я в нього скину, вгору та завантажувати в вагонетку, яка й буде розносити дроп по пічках. Так, перевіряємо. Супер, все працює. Так як я й казав на початку відео, вона буде працювати на бамбуці. Бо, по-перше, ви радили це в коментарях, а по-друге, мені не доведеться більше нічого шукати, щоб такого закинути в якості палива.
Бамбуц. Бамб... Бамбулело.
Тож я побудував сім акваріумів, в яких буде рости бамбук. Як тільки він трішки підросте, спрацюють спостерігачі і дадуть команду поршням, які його зламають. Після чого він потрапить у вагонетку, яка й доставить його до вирлової труби. До якої, до якої? До вирлової. Виявляється, воронка по-українськи це вирло, прикиньте. Лайк, якщо не знали.
Угу.
Так от, потрапляє до вирлової труби, яка веде прямо до пічок.
<laughs>
От тільки треба це пофіксити. До речі, в процесі в мене закінчився редстоун, тому довелось спуститись в шахту, і виявилось, у мене під будинком ціла система тунелів та сирних печер.
Пофіксив. Нормал. І зараз діамант знайде, да?
Що ж, тепер, коли нам є куди їздити, можна поговорити і про метро.
Блін.
Для цього я почав зариватись вниз, але спершу треба подолати водний бар'єр. Довелось навіть зачепити ту саму сирну печеру, про яку я вам казав. Але й це ще не все.
А, зрос.
Далі на мене чекали печери, заповнені водою, і я вам скажу, це ще та невдячна справа. А, і забув ще сказати, що метро буде вести до селян, адже там вже є вихід на поверхню, тому в майбутньому я побудую там станцію. Давайте протестимо.
А, як мене бісить реклама.
І відразу спадки, щоб злі монстри нас не підірвали.
<laughs>
Тепер треба побудувати оцей, як
Ви бачили, як він заснув? Мені це прикололо.
там його, оцей, типа, легендарний міст, який вже двадцять років ніхто не може добудувати. І якщо чесно, мені також ледве це вдалося. Я зрозумів, звідки стріляють.
Опа, опа.
А, он що це. Що, пригаємо, не пригаємо? Добре, пригаємо.
Випаде тризубець. Випаде.
Так, а щось випало? О, так, це тризубець, прикольно.
І на чому він зачарований, до речі? Я
Побудувавши міст, я провів гілку до входу і, власне, вирішив позначити, що це Троєщина, а для цього я скрафтив ткацький верстак. Кажу, скрафтив ткацький верстак.
Як крафтити верстак? А. Я скрафтив ткацький верстат і за допомогою банерів зробив літери для знаку. На місці, де він буде стояти, я виростив смереку, але не тому, що мені треба дерево, а тому, що треба якось виділити клумбу, тому нічого розумнішого я не вигадав.
Нормально. Троєщина. <laughs> Троєщина.
І останнє, що я зробив, це посадив траву, щоб зробити це місце більш живим. Все, моя фантазія вийшла з цього чату, я хз що додати. Ніби й так прикольно, але ось, ось так ось.
Троєщина.
На цьому моменті я б міг завершити серію, але мій внутрішній перфекціоніст наостанок заставив мене побудувати межі області та позначити кілька регіональних центрів. Зараз буде мув від Каспера.
Оу.
Заманюємо повище і скидаємо в лаву.
<laughs> Мегамув.
До речі, щодо райцентру.
<laughs>
Таке відео вийшло цього разу, я надіюсь, воно вам сподобалось. А якщо вам його мало, то обов'язково гляньте мої попередні відео. А якщо вам і цього мало, то залітайте на стріми до мене на Ютубі або на Twitch. Ну і якщо ви вже прям все-все-все це подивились, то обов'язково загляньте до каналів, які я рекомендую. Підписуйтесь на Discord, Instagram, Telegram, я там буваю частіше і ми зможемо з вами там поспілкуватись. Ну і по традиції, якщо вам сподобалось моє відео, то поставте свою королівську вподобайку і підтримайте мене підпискою. Якщо не сподобалось, то поставте дизлайк і напишіть в коментарях, що б ви хотіли покращити. Ну а з вами був Каспер. До зустрічі!
Так, ну що ж, ви подивилися все ж таки ролик Каспера. Сподіваюсь, вам сподобалося. І мені, в принципі, теж все сподобалося. Е, так що, як казав Каспер, ставте свою величезну вподобайку, звичайно ж, підписка, коментар. Е, це залежить від вас, про буде чи продвигатися це відео далі. Ну що ж, а з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.